Цього тижня Академічний симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії запрошує на вечір музики «MAESTOSO: двадцять років величі звуку». Цим концертом один із провідних музичних колективів Закарпаття відзначить двадцятиріччя з дня створення.
І що по рахунку це можливо сказати вже десь за третім етапом таким був створений, бо симфонічний оркестр в Ужгороді у нас існував завжди, він ще із е, далеких часів, ще був Йосип Йосипович Гарчар, коли був міський симфонічний оркестр, але це все було на таких добровільних засадах. А зараз, е, після у нас у дві тисячі четвертому році був звіт, творчий звіт, звіт Закарпаття, е, колективів Закарпаття в Києві. Це тоді так звучало під патронатом президента. І після того звіту було прийнято рішення. Чудово, нас, наш колектив виступив там, і взагалі всі творчі колективи Закарпаття. І були створені, тоді після того були створені на базі Закарпатської обласної філармонії, створені і духовий оркестр, і симфонічний оркестр. І так, така вже історія мало-мало пролетіло вже і двадцять років.
Незмінною керівницею оркестру є заслужена артистка України Вікторія Свалявчик-Ценько. Разом із ювілеєм колективу святкує і свою діяльність як диригента. Пригадує, студенткою Львівської державної музичної академії імені Лисенка мала за честь уперше виступити зі своїм майбутнім колективом на одному з тих самих звітних концертів, що проходили в столичному палаці «Україна».
Мені дали можливість продиригувати один твір із найвідомішими нашими солістками Марією Зубанич та Оксаною Ільницькою. Це була така знакова для мене і подія, і ствердження в тому, що дійсно я хочу бути диригентом. І ця сцена, ці очі, які мене тоді підкупили були, я запам'ятала на все життя. Я після виступу вийшла, і в мене сльози з'явилися на очі від цієї енергії, сили, співпрацею, співпереживанням і творінням. Тобто це для мене було дійсно така ключова мить, від якої я відштовхувалася.
Нині колектив налічує майже півсотні музикантів. Хтось із них грає в оркестрі з перших днів, дехто приєднався пізніше або й нещодавно. Проте кожен на вагу золота, каже диригентка.
Кожна людина – це особистість, кожна людина – це кожна нотка, кожна симфонія – це світ почуттів і емоцій. Багато йде молоді працювати, які хочуть. Багато є з двадцятирічним стажем музикантів, з якими ми згадуємо різні концерти, різні події, міжнародні фестивалі, поїздки. Тобто є з ким поділитися своїми враженнями і емоціями.
Практично з перших днів грають в оркестрі відомі музиканти Ференц Томич, Владислав Юрош, Тетяна Ясінська, Степан Томич, Артем Калинич, Володимир Козачук та інші. Серед них і Сусанна Дяченко, перша скрипка.
Я завжди мріяла грати в оркестрах. Спочатку я почала грати в камерному оркестрі, а потім у нас створився симфонічний оркестр. Я в симфонічному оркестрі завжди мріяла грати. Це трошечки інший склад, ширший, багато інструментів, дуже багатогранна музика. Наші концерти всі сприймаються глядачами дуже тепло, дуже позитивно. Ми стараємося до любого репертуару підходити індивідуально, відповідально і виносити на сцену з любов'ю, в першу чергу, до глядача.
Симфонічний оркестр – лауреат багатьох фестивалів і володар низки професійних нагород. Це колектив високої виконавської майстерності та широкого творчого діапазону. В репертуарі оркестру традиції зустрічаються з сучасністю. Твори Моцарта, Бетховена, Шумана, Мендельсона з музикою Іштвана Мартона, Дезидерія Задора, Мирослава Скорика, Євгена Станковича, Віктора Теличка.
Симфонічний оркестр – це колектив дуже непростий. І те, що він відновив свою роботу, а практично відродився, в цьому заслуга багатьох людей. І я радий, що зараз його очолює така талановита і гарна музикант, як Вікторія Свалявчик-Цанько. Оркестр виконує самі різні твори. На їх концертах багато прихильників. Від всіх композиторів, від композиторів Закарпаття я бажаю їм всього-всього найкращого.
За два творчі десятиліття оркестр виступив із сотнями концертів як на рідній сцені, так і на культурно-мистецьких майданчиках різних міст України й закордоння, здобувши прихильність шанувальників та професіоналів музики.
То справді колектив дуже потужний і співпрацює з різними диригентами, як нашими українськими, так і диригентами з-за кордону. З нашим оркестром співпрацював і Віктор Плоскіна, і Раміро Аріста, і Анатолій Затін, і Богдан Дашак. Дуже багато солістів виступало з симфонічним оркестром. Тільки один Йожеф Ермінь понад десять концертних програм зробив із симфонічним оркестром за ці роки. Етела Чуприк грала, наша землячка Ольга Чіпак і її чоловік Олексій Кушнір. Тобто, насправді, дуже багато талановитих диригентів, талановитих солістів, які співпрацювали з симфонічним оркестром.
З нагоди свого ювілею колектив виконає яскраву програму з шедеврів світової класики. Також на слухачів чекає музичний сюрприз. Концерт відбудеться чотирнадцятого листопада о вісімнадцятій тридцять у Великому залі обласної філармонії.